Ну, я ж завжди все перевіряю. Ну, я не думала, що так закінчиться. Приваблювач бджіл, так, я оприскала яблуні, я оприскала, щоб подивитися, будуть бджілки, не будуть, скільки їх буде, поряд тюльпани. Кай пішов нюхати квіточки, там бджілки, і його покусали. Тепер у нас китайська собака. Ну, ну, препарат працює, але і над Каєм ми тепер працюємо. Противоалергенне і тири-пири. З нашим китайцем все гаразд. Та ти ж не китаєць. Все нормально. Вже зранку був як український пес. <laughs> Що ж крябаю? Ну, тут хтось... Хто це зробив? Хто це спортив газон? Все було гаразд. Ні. Зараз трошки підсію, засиплю ґрунтом. Тобто оце мені потрібно прибрати. Граблі звичайні. Ти заважаєш, лапою поставив, заважаєш мені.